Я вімкну на всю звук і зникну, і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється з твоїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж.
Алло, алло, включення есть? Алло, алло. Алло, алло, ви тут всі? Алло, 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 алло. Есть всі? Так, що, ви готові? Ми сьогодні дивимося вот это, блядь. Полтора часика.
Привет, меня зовут Вугар, это моя Лида.
Мне двадцать три года.
Мне двадцать семь лет.
Я тебя люблю.
Да, я тебя тоже, несмотря на то, что ты мне постоянно мозги выносишь.
Клас. Так виглядає сімейне щастя.
А ничего, что я все дома делаю?
Ну вот делаю.
Он ничем
<laughs> Не осуждаем, поддержим.
не поможет.
Вот мои все песни, знаешь, почему сопливые? Потому что ты мне мозги делаешь, и я вот...
Ого, сука. Не, охуєнно. Бля, який охуєнний сад в нього тут торчить, їбанутись. Оце вообще респект. Оце дуже нравиться мені.
Мне нужна свадьба однозначно.
Дивіться, якщо в мене колись буде свадьба, це буде тільки через те, що захоче моя половинка. А я захочу їй, може, зробити прикольно, бо вона про це мріє з дитинства. Все, це єдиний варіант. Єдиний варіант. Щоб я тако сам тако собі захотів, то хуй там. Ні, ніколи. Чекайте, я подумав, блядь. А якщо стрім зробити на весіллі? <laughs> Прикинь, щоб вас, типа, вас всіх пригласить. Щоб ви були на весіллі. Їбанутись. Ахуєть. Звучить хайпово. <laughs> Клас, блядь. Та шо го, блядь, ви йобнуті? Що мені спеціально одружуватись, щоб зробити стрімець? Ви мене втягуєте в какую-то хуйню. <laughs> Хуй вам, не, ніхуя.
Доба в літаку, і пара вже в Джакарті.
Йобаний рот, блядь. Добу? Я три години летів саме більше в своїй житті, блядь. Мене відкачували. <laughs>
У меня к угару масса претензий.
Ого.
Угар? Я оце не поняв. Угар угорає, тупо з Ліди хтось пише. Блядь, який Мухтар, засуджую нахуй. За Богдан, блядь. Дай шістсот бана людині. Що за хуйня, блядь? Засуджую чат, блядь, ви що, охуєлі, блядь? <laughs> Блядь, хто написав узвар, я, блядь, я засуджую нахуй.
Именно.
Блядь, алло, блядь, ось що вам пише нахуй на... на... Єбанутись, сука. Ось що вам пише на екрані, блядь, будьте людьми нахуй. Ви що, йобнулись? <laughs> У, сука, блядь. Засуджую нахуй, ну реально, блядь.
Five minutes later.
Сука, хтось написав футзал, блядь, я не можу нахуй. Ну, блядь, ну ви, сука, ви що єбануті, я ж прошу, блядь. Блядь, ви що кончені нахуй? Я засуджую нахуй. Блядь, які ви ненормальні нахуй.
Five minutes later.
Кошмарные.
Богдан, заблокуй ту людину, хто написав тартар, блядь. Ви що, сука? Я вже сабмод поставив, нахуй ви пишете, ви що, сука, ненормальні нахуй? Блядь, я прошу вас нахуй. Так, ладно.
Мне стало уже, в принципе, прям тяжело.
Та, блядь, як я не понимаю, п'ять, кіл... п'ять кілометрів пройти отак, то це піздець.
Five minutes later.
Чекайте, бо вже щось происходит, щоб не пропустити. Ви що гоните? Подождіть. І що ви хочете, щоб я повірив, що вона пройшла з, з тележкою на якісь сімдесят чотири кілограма, п'ять кілометрів, п'ять тисяч метрів по отакій рівнині, де, де, де камні? Я не вірю в цю хуйню.
Один, два, три. Час. Перший ключ
Ні, ну слухайте, по факту він її підтримував, коли, поки вони їхали. Він казав, давай отут, давай розженемося, ну, підтримка є. Потім тут, давай прямо тут, тут, фу, фух, ти молодець, вона молодець. Він сказав, що вона молодець. Ну, підтримка є, ніхуя собі.
ваш.
Тисяча доларів, це нормально, ви що гоніте? Це тридцять сім тисяч гривень, будь ласка. Ви зараз пишете, що це мало, ну це п'ять років назад знімався цей, цей, цей випуск. п'ять років назад я заробляв десять тисяч гривень.
Вам потрібно вичинити сто шкір на виробництві, де працює Джекі.
Батька, може скіпнути нахуй цей момент? Що ти, що ти кажеш? Ну, по-моєму, ключа не видать, блядь.
Цей ключ залишається в мене.
Ну, слухайте, ми бачили і по, ну, і пожорстче, і ссори, і все що угодно, ну реально.
Мне было все равно на ключ. Я сильно расстроилась, что я снова увидела плохие качества в Угаре.
Мы третье пробование, ну, проходить не будем. Ей сейчас будут задаваться вопросы. То есть она будет что-то, ну, решать вместо меня. Если она там что-то не то сделала, буду, типа, ну, терпеть я.
Ви разом вже більше чотирьох років.
Были, да.
Были?
Були.
Я принял решение, для меня это хватит.
Ух ты, нихуя себе, блядь.
Я с этим человеком не хочу продолжать никакие ни отношения, ни испытания, ни вообще.
Я просто в шоке, я в ауте.
Блядь, чё?
Что же я вчера тебе такого сделала, что ты поменял так резко, ну, ко мне отношения?
Так, по-моему, нихуя! Ну, по-моему, ну вона щось радила збоку. Це ваше обще ж задання. Вона ж просто збоку просто радила тобі, що отут може отак, отут. Да, понимаю, може немножечко під руку происходит пиздеж. То що таке не люблю, але це, блядь, це ваше завдання разом. Ну, ви собі робите, йобаний рот. Що за хуйня, блядь? А, все?
Я радий, що ти вирішив починати випробування.
Він тільки що сказав, що розходиться з нею. <laughs> Хтось в чаті пише, ну ладно, хуй з ним, поїхали. Це що за піздець? Я би їбать обідався на таку. Ну, якби я стояв, моя мала каже, все, ми розходимося. Їй якийсь тип каже, ту-ту-ту. І вона така, ну ладно, розхожу. Ну що за хуйня, блядь?
Есть багато вопросів, блядь.
Перше питання – правильна відповідь. Питання номер два. Це була неправильна відповідь. Номер три. Зараз твоя гордість не постраждає. Це була правильна відповідь.
Бля, ну вона їбать вгадує охуєнно.
Мое имя в угарном переводе «гордость».
Ну да, я забыл ее там, я, ну, короче, забей.
Я, наверное, неправильно понял вопрос.
Держи гамно.
Я сам неправильно на него ответил.
В общем, в принципе, не важно.
Друге покарання.
Блядь. Хто це викакав? Ах ти, є ти.
А,
Питання номер п'ять. Це третя правильна відповідь.
Ахуєнна мала, ахує, вона знає, блядь, е, цілий рядок останнього трека, блядь. Може хтось не викупає, наскільки це важно, блядь. Це їбать як важливо. Ну, коли в відносинах людина включена в твого то, що ти робиш, це їбать ахуєнно.
Абсолютно правильна відповідь.
Бля, ну вона молодець.
Но это приятно было. Чужой же.
Номер сім. Відповідь, на жаль, неправильна.
Five minutes later.
Я би тако, якби отак, отак, сразу вірьовки рвуться нахуй. З розворота дерево, це збивається і біжиться просто отак в ліс нахуй.
Мені абсолютно очевидно, що Ліда знає тебе краще, ніж ти думаєш. Сьогодні вона це довела.
Та вона красавчик вообще! Знати день народження батьків, е, рядки з трека останнього, ну це ж просто піздець. Я би таку, вау, отак, це їбать як важливо, ви що гоніте? Це дуже чітко.
ну мы поговорим об этом.
Он не
Ты откуда упала? М-м.
<laughs> Диви на типа. Глянь на типа.
Что это такое? Ты откуда упала? М-м.
Глянь на типа. Ой, блядь. Я ебанусь. Ну вообще, блядь. Ой, блядь.
Five minutes later.
Он не
Ого, нахуй. Фу, блядь, вы что гоните, блядь?
Я?
Дубль два.
Он не дает.
О, ты сука, блядь. Фу, нахуй. Вообще у него же в жизни в глазах нема, нахуй. Думаешь, что я снимаю, блядь?
Он не
Ой, блядь! Ой, блядь! Фух ти, сука, блядь, я не можу нахуй, вибачте, блядь. Давайте, давайте вже детектор той, давайте вже перевірки, блядь.
Five minutes later.
Ти реально боїшся вугара?
Да. Ну, он запугивает просто.
Єбать, що происходит, блядь?
На цьому все.
Молодець яка.
З Лідою. Зараз буде кіно про вугара.
Ну давай.
Да, во-первых, я там был пьян, ну, во-вторых, ну, спел я с ней, ну, ёшкин кот.
Все то же самое, все то же самое.
Не-не, оце п'ян не п'ян, блядь. Поебать вообще.
Ну,
Все аналогично.
Як то кажуть, з п'яного спрос вдвойне. І не просто так це кажуть.
У меня нет парня.
Меня тоже нет дел. Меня тоже нет дел. Ну все. Блять. Що це за актриса така? Де ви її знайшли, блядь?
Мені є що показати.
Хочу завершить. Кино должно заканчиваться.
Блять, що там ще, блядь? Блять! Та це пізда! Бля, я... вони ж розійдуться, скажіть.
если ты меня простишь, я, ну, я...
Да ты шо, забудь вообще, забудь о своем существовании в моей жизни. Ты о чем?
Но зато ключик есть! Плюс бабки!
Надо было найти в себе силы и закрыть эту книгу намного раньше.
Бажаю вам всього хорошого в натурі. Дякую, що провели зі мною цей час. Я кайфанув. Два з половиною часа стріма, хуять.